Дякую, прошу сідати. Прошу включити реєстрацію, прошу реєструватися. Кворум підтримано, дотримано, підтверджено чотирнадцять осіб, засідання є правомочне. На порядок денний виноситься лише одне питання. Ставлю на голосування про затвердження порядку денного. Прошу голосувати. За чотирнадцять порядок денний затверджено. Прошу. Про затвердження висновку комісії з питань захисту прав дитини. Доповідає Коваль Володимир Степанович, заступник міського голови. Прошу.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Вчора відбулося позачергове засідання е, комісії з питань захисту прав дитини, на якому було розглянуто питання про е, відібрання малолітньої дитини народження п'ятого березня двадцять п'ятого року і влаштування його в Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям на повне державне забезпечення. Це відбулося в зв'язку з тим, що мама не може виконувати своїх обов'язків як мама, а місце проживання не дозволяє утримувати дитину там, де вони мешкають. Тому прошу підтримати.
Прошу запитання. Немає? Прошу голосувати. За чотирнадцять рішення приймається. Дякую. Різне. Немає? Тоді всім дякую. Гарного, гарного дня.
Зрозуміли, анекдота не буде.
В різному.
Ні, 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 за поваги до вас і до Андрія Івановича.
Ну, я мовчу.
Я можу розказати, але так один.